Просто никто не верит до сих пор, что вот это все произошло и как, и все только, ну, кто-кто, не Андрей.
Я запам'ятав Андрія як надійного, відповідального чоловіка, який йшов завжди всім на допомогу, допомагав своїм колегам, друзям. Це людина, яка можна було йому подзвонити в будь-який час доби, і він вирушив би на допомогу, де б це не було. Він, коли прийшов до нас у відділ, да, там його хлопці там були, які менші по віку, да, там поприходили з ним, але там, ну, він їм майже в батьки годився, да, на його там жартома називали дід, але завжди зверталися до нього за порадою, те, що зробити, що все остальне. Він вже, ну, працював дуже давно в поліції, тому мав безцінний так опит свій, який він передавав цим молодим працівникам, і вони завжди якби до нього зверталися і товаришували. Ми з ним теж дуже гарно спілкувалися, так як, я ж кажу, чуйна і добра людина.
Порой мне казалось, что это не он выбрал полицию, а вот именно, ну, полиция выбрала его.
Саме на початок повномасштабного вторгнення, 10 травня, коли повторно почалося вторгнення до міста Вовчанська, він якраз перебував в цей час у відпустці. І з першого дня наш відділ сектора реагування патрульної поліції, ми всі вирушили на евакуацію. У мене всі співробітники були задіяні. З самого рання до пізньої ночі ми евакуювали людей з Вовчанська.
Я на эвакуацию в Волчанск, связи не будет. И все. Это были последние его сообщения.
Ось наслідки влучання ворожого дрону. Через це загинув наш співробітник, майор поліції Ладика Андрій. Світла пам'ять йому. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні!
Потом уже где-то около 12 мне начали звонить знакомые и спрашивать, ну правда это или нет.
А там как раз перед этим тоже дрон попал в машину, тоже в Дастер. Я говорю, нет, говорю, не может быть, у него просто нету связи, он уехал на эвакуацию людей. А потом, получается, я не верила до последнего, пока не увидела, как Данила спускается на машине, а за ним следом полицейская машина. Только тогда я поняла, что это правда.
Заїжджаючи в Вовчанськ, я рухався попереду, моя машина їхала первою з водієм, а він, Андрій, рухався позаду. І далі ще їхала третій автомобіль, саме з якої було зафіксовано цей прильот дрона у них на відеореєстратор. Ну, заїжджаючи в сам Вовчанськ, ми вже звернули на вулицю, якби, ну, я почув дуже сильний хлопок. Спочатку не зрозумів, що це, чи артилерія, чи що це було. В зеркало побачив, що позаду зруйнований автомобіль. Ну, повністю прильот, пряме попадання в нього було в передню частину, от в капот саме. Я вибіг з машини відразу, зрозумів, що, ну, в машині, звісно, дуже все було видно, що все в крові, все розбито, зруйноване. Я підбіг, водій мій почав розвертатися, той, що був на машині. Я підбіг спочатку до Андрія. Побачив, він уже відразу загинув на місці. Травми були тяжкі.
До сих пор вот у меня перед глазами, как вот он уходит, мы в своем дворе живем, выходит за калитку и как раз оборачивается и улыбнулся. Ну, как обычно, до сих пор это все перед глазами, и я же говорю, запомнится, но так и кажется иногда, что откроется калитка, и он вернется.